Добрий день, шановні депутати і запрошені. Сьогодні у нас засідання гуманітарної комісії. На нашу комісію винесено два питання. Перше питання – це про затвердження програми організації харчування учнів та вихованців закладів освіти Медвинської сільської територіальної громади на 23-24 роки. І друге – програма про обсяги і джерела фінансування програми фінансової підтримки закладів охорони здоров'я, що надають медичні послуги на території Медвинської територіальної громади на 21-23 роки. Давайте розглянемо перше питання, яке винесено на порядок денний, про затвердження програми організації харчування учнів та вихованців закладів освіти Медвинської сільської територіальної громади на 23-24 роки. Доповідач Олександр Олександрович Павленко, будь ласка. Да, будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. До вашої уваги пропонується проект рішення про затвердження програми організації харчування учнів та вихованців закладів дошкільної освіти та закладів загальної середньої освіти Медвинської територіальної громади на 23-24 рік. Метою цієї програми є реалізація законів України про освіту, про дошкільну освіту, про повну загальну середню освіту, про охорону дитинства, про місцеве самоврядування в Україні, сприяння збереженню здоров'я вихованців та учнів, створення умов для збереження здоров'я дітей, підвищення рівня організації харчування, збільшення кількості учнів, охоплених гарячим харчуванням, забезпечення школярів раціональним і якісним харчуванням, удосконалення управління системою організації харчування, оптимізації витрат на їх функціонування. Розробником програми є відділ освіти, молоді та спорту Медвинської сільської ради. Ініціаторами є МЕДВИНСЬКА сільська рада та відділ освіти Медвинської сільської ради. Підставою для прийняття цієї програми є Закон України про освіту, про повну загальну освіту і так далі. Значить, співрозробники програми – керівники навчальних закладів, відповідальні виконавці відділ освіти. Термін реалізації цієї програми – це 2023-2024 рік.
Загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми, всього 3 мільйона 717 тисяч 687, 686 гривень, перепрошую. І із цієї суми з місцевого бюджету заплановано 2 мільйона 451 тисяча 122 гривні і кошти інших джерел, тобто за батьківський рахунок, 1 мільйон 266 тисяч 564 гривні. В принципі, наче заплановано залучити до харчування 80% здобувачів освіти Медвинської громади, тобто <clears throat> з 330 учасників, ну, здобувачів освіти, це учні та вихованці дитячих садочків, 264 дитини з них. Це 194 особи, це пільговики, і 70 дітей це за рахунок батьків. Тобто 60% платить місцевий бюджет, 40% батьки.
Зрозуміло. Це закладається просто бюджет на 23 рік і 24 рік.
Третій, 24 рік.
Зрозуміло. Є в когось запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякую. Переходимо до наступного питання. Про внесення зміни до програми фінансової підтримки закладів охорони здоров'я, що надають медичні послуги на території Медвинської територіальної громади на 21-23 роки, затвердженої рішенням сільської ради від 23.03.2021 року та викладенням додатка до програми в новій редакції. Доповідач, будь ласка, Лариса Васильівна.
Ми просимо збільшити оплату на комунальні послуги та енергоносії завдяки тому, що у нас, виходить, витрати зараз ідуть більше, чим по програмі у нас стоїть, наче. А так як неможливо, щоб як по програмі стоїть, наче, а витрати перевищують уже, ну, за послуги.
За те, що заплановано.
Ну, да, заплановано. Чи що виходить, ми просимо, щоб збільшили на 84 тисячі 600. Значить, виходить, по програмі, що поставили 910 тисяч 600 на 22 рік і на 23 рік 910 тисяч.
На 22 рік
910,6.
отак і є.
Да, а на 23 910.
Там 890 стоїть, ну, це, щоб збільшити на 910 тисяч.
Значить, 22, 826.
Збільшуємо, да, на 84,6, виходить 910,6.
Ну, збільшення і
Так,
Да, збільшуємо.
вартості.
вже є.
А тут у нас 890 на 20 тисяч.
190 збільшить на 910.
На 20 тисяч, виходить 910.
Да. 23, 24, 22, 23 буде по 910 тисяч.
Да.
Не мало?
Ну, не знаю, наче так, якщо просчитуємо, то наче повинно бути.
Тоді опять будуть зміни.
Якщо взяти цю
Це
Ну, да, на це на 20.
інфляцію і здорожчання, то буде мало, 100%. Ну, тоді
Ну, будемо дивитися тоді, якщо буде.
та воно буде мало, але да, лучше потім внести зміни.
добавимося.
Ну і так як тут ще говорили ви, щоб наче виключити із списку
Зараз у мене ще є запитання. То це збільшення загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми. Цифру 17 388 змінити на 17 472. Це зв'язане збільшення із оплатою комунальних послуг.
Це чисто комунальні.
послуг, да.
Це чисто, то ця цифра зв'язана з цими з підвищенням
Це, да.
Да.
комунальних послуг. Зрозуміло.
Це тільки комунальні.
Ми тільки збільшуємо, чи по програмі тільки збільшуємо комунальні послуги.
Так, це понятно. Ще дивіться, є, шановні члени комісії, у даному питанні є такі пункти. Так, щас, секундочку. Ця програма має такі пункти. Оплата праці – це перше питання. Придбання предметів і перев'язувальних матеріалів, оплати послуг, крім комунальних, придбання медикаментів, оплата комунальних енергоносіїв і послуг. І в цих деяких пунктах указано, що сюди входить екстрена медична допомога.
У зв'язку з конфліктом інтересів, що громада не має права проводити фінансування даної організації КЗ, ну, як медична служба, це база, та, що у нас, вони не мають права її фінансувати, бо їх фінансує держава.
Угу.
То прохання в тому, що її <clears throat> виключити з даної програми.
У нас буде на
Ага, понял.
З виконавців її сюди з цього переліку.
сесії, ось дивіться, філія КЗКО, вказується, що нам оплату праці робить сільська рада.
Сільська рада цього немає.
Да, цього немає. Потім, дивіться, друге питання, тут немає екстреної. В третьому питанні придбання медикаментів, перев'язувальних матеріалів, що нам сільська рада купляє, не нам, а екстреній медичній допомозі купляє, цього теж немає.
Угу.
Ми йдемо із фінансування від центру екстреної.
Угу.
Потім оплата комунальних послуг тут також. Я пропоную внести зміни до даного проекту рішень і проголосувати за те, щоб виключити екстрену медичну допомогу із цих пунктів. Вона тут не повинна бути.
Все правильно.
Так, що ще? Це пункт перший, пункт третій, четвертий, п'ятий пункт не повинно бути, і все. І оце з цими змінами напишемо, ну, напишу протокол, і з цими змінами подати на розгляд депутатів на сесію дане питання, щоб затвердити без екстреної медичної допомоги.
Перший, третій, четвертий і п'ятий.
І п'ятий. Є запитання?
Угу. Нема.
Зрозуміли? Ставимо на голосування. Хто за? Дякуємо. Утримались 0, проти 0. Ну, все тоді. Дякуємо за увагу. Засідання комісії закінчено.